І що ж, всім привіт! З вами HappySlaym. І це дев'ята серія моїх летсплеїв в Minecraft зі всілякими модами, такими як DivineRPG і Industrial Craft. Значить, чомусь в мене FPS підлагує, але я попробую зараз це виправити. Отак, все, кудись фігню позакриваємо. Давай! Давай! FPS! FPS! Не лагай! Ну, так, все, все, стоять. Нормально. Грати можна. І в цій серії, як я й обіцяв, ми повалим в ад. Як ви пам'ятаєте, я зробив досить дивний цей портал. І в цій серії ми свалим в цей досить дивний портал. Ще я переплавив. Ні, рупі ще не переплавилась, ні? Хоба, ні, тут поки що камінь жариться. От скоро, скоро, скоро. Скоро буде жаритись рупі! Але що такі лаги, не можу зрозуміти. Секунду, зараз попробуємо виправити це все діло. Все, вроді лагів не має бути. А ну, нормально, все, FPS вирівнялась. І в цій серії ми повалимо туди, куди маємо повалити нарешті. Нарешті, не тим боком, отак. Все, значить, викладемо всі какахи, які нам не потрібні. Це оце, там, це. Вот, я ще скрафтив дві сонячні батареї, тепер в мене енергії ще чуть-чуть більше. Тут ще вугілля є. Ой. Вот, вже капає і треба повністю зарядити броню. Оу, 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 оу. А ну секунду, якби я звідси втік. FPS. FPS, ти збільшуєшся, коли я тікаю? Да! Як ви бачите, це, напевно, все через те, що у мене в домі всяка купа біліберди. А комп'ютер буквально тільки що включив, і він ще, так сказати, не пристосувався до всього цього діла. Значить, бронька там заряджається, давай швидше. Капці зарядили, треба дозарядити лук. <clears throat> Все, дозарядили лук. Заряджаємо Nano Suit Leggings. Коротше, нано штані, які в мене. А хоча стоять. У мене вже є одні заряджені штані, як я розказував колись, як що сталося, що залагало, і тепер в мене двоє штанів. Це був не дюп, це просто капці перетворились на штани, і я скрафтив просто ще одні капці. Це не був дюп. Зовсім ні.
І це будуть запасні. Давай швидше, все, є. Знаєш, все, практично все майже заряджено. Ладно ж це. Дозарядимо, можливо, знадобиться пару там їх. Все, і, значить, не забуваємо, що літати поки що я не вмію, так що в ад йти ще досить небезпечно. Але, в принципі, я йду не за всякими там плюшками, а просто за глоустоуном. Значить, забігли, накопали дофігіща глоустоуну і втікли. І з цією землею треба щось робити. Щось з нею треба робити. Я не знаю, що з нею робити, що нею, блін, ріки засипати. Ладно, засипемо ріки, але засипемо трошки інакше. Ніж ви собі це представляли, я просто зроблю отак. Можливо, ви іменно собі це представляли, але от землі просто в мене дофігіще. Я не знаю, що з нею робити. Цей камінь. Ні, генератор я викидати не буду. <clears throat> Упав. Це було досить смішно. Признаюся, так. Блін, як хреново я впав. Ну і пофіг. І, значить, о, вже резина пішла в рух. Спимо. Опа. Лаги, бо дощ. Погано, але ми, в принципі, йдемо в ад. Нам якось буде все одно, по-моєму. Все, так, це сюди, факели сюди, все сюди. Все, що не надо, то кидаємо сюди. Хоба, в принципі, все. Тепер отак, отак. Це ще знадобиться і... Ой, ні, ниль не сюди, ниль ось сюди. Все, все посортували і тепер можна йти. Їда є, в принципі, зброя теж є, мечі, меч мені не потрібен, в принципі. А стоять, треба режим поміняти на рапід. Вот так от. Вот, пробував я його підпалювати горящими стрілами, не вийшло у мене. На жаль, і так, давай. Ахалай, махалай, хоба, порталь. О, зараз можливо буде лагати. Я не знаю, ад буде прогружуватися. Опа, FPS піднялося до 60! Ех! З 30. Опа. Непогано, але цю дирку можна би було закрити. Вона мені не нравиться. Ау. Полагування такі подьоргування. Стоять. Фіга мирний стоїть. Добре, що я зараз це поняв, а не потім. Блін, ні. Глоустон. Мені просто потрібен глоустон. А він часто є на дахах. Стоять там перші моби. Їх треба бити жорстоко.
Зомбі пігменів я бити не буду, але оцих гімнюків треба жорстко. Fuck! Fuck, зомбі пігмена зачепив, це дуже погано. Блін. What the fuck? Зомбі пігмени. Пішли в жопу, павуки дурні. Ай, мене підпалили, добре. Ну, в принципі, в мене наноброня, мені підпал не надто страшний, але, блін, так зомбі пігменів вдарити сфейлився нагло. Ну, ладно. Ходіть сюди. Ну, блін, але я тільки за глоустоуном прийшов, мені не треба з вами битися. Гімнюки ви такі. З вас ще й випадає дофіга блоків. Опа, блоки мені може знадобляться. Так що не дурно я вас двох уб'ю. Так, хаба. Все? Надіюсь, що все. Скільки блоків? Що, тільки 18? Якого хріна? Якого хріна тільки 18? Fuck, тут лучники. Чуть, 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 чуть. Все, зомбі пігмени вроді вже не заагрені. Але, fuck, а де мій портал? Блін, забув точку поставити. Поставимо точечку. Отак, буквочка С, синя. Ну, в аду не дуже синя, але мені насрати. Хух! Fuck, лучник, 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 лучник. What the fuck? Там лучник! Замахали. Ти би сюди на мирному, це би було набагато круче. Так, хоба, що це якийсь кролик. На. What the fuck? Треба свалювати! Треба закриватися. Хух! Хух. Піпець. Я скажу тільки це. Я скажу тільки піпець. То, що такого епіку я не очікував. Ууу. Ще й кірка копає, як скажена. Блін. Блін, блін, блінський. Це просто капець. Ходити в ад — це щось неймовірне. What the fuck, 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 fuck. Хух. Хух, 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 хух.
Ху-ху-ху-ху-ху-ху-ху-ху, пішов в жопу! Я тебе вб'ю! Хух. О, шарди. Так, давайте я якось зроблю отак і буду копатися, можливо, так. Знайду glowstone. Мені просто потрібен glowstone. Просто glowstone. І нічого більше. Так. Можливо. Ні, він тут, по-моєму, навіть не спавниться. Що я трачу дурно час? Ех! Дурно тратити час — це погано. Ще й в моєму випадку, можливо, прийдеться це робити. What the fuck? Що за херня? Мене тільки що вдарило. Та йди в жопу, де ти? Ходи сюди. Блін, серія просто така epic серія, epic, epic, epic. Я зараз, можливо, умру. Ні, я не умру. Я не можу вмерти, ще й павук! А! Піпець. Стоять, стоять, стоять. Вижити, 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 вижити. Ставтеся блоки, грьобані блоки. А! Хух. Це просто піпець. Просто, просто отак от повний піпець. Іти в ад — це просто якесь самоубійство. Ще й лук просрав. Капець. Це просто капець, я кажу. Отак от. Фух. Ще й так заспавнився удачливо. Треба буде зробити таку штуку, як. Ухух. Треба буде зробити таку штуку, як укриття собі там. По-перше, щоб я міг там нормально хоча б спавнитися. Ну, спавнитися в аду, звісно, що я не буду. Але щоб я там, ну, мав де заникатися. Фух. Да, серія ж трохи буде йти, йо-майо. Як я просто рознервувався. А, блін. Блінський. Подробим ще цю фігню. Хух. Ну, от просто така повна лажа. Ладно.
Ми щось з цим будемо робити, з цими повними лажами. Треба буде, блін, але все одно треба глоустоуну. А хоча стоять, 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 стоять. Отаку штуку з неї можна робити. Да, от броню. А з броні можна, по-моєму, ж улучшену робити броню. Вот. Вона робиться з... Сама така штука робиться з... Вот, вона крафтиться неважко. В принципі, я собі таке можу дозволити, а потім з цієї фігні, з такої от хрінотені. А до неї можна під'єднувати щось типу цього? Чи це тільки до такої? Що? Так, стоять. Стоять, стоять, стоять. Що за лажа? Стоп, я заблудився. Значить, ага, все, можна. Добре. Скрафтимо собі поліпшену броню. І для початку хоча б взагалі будь-яку броню. І лук. І все, і будемо йти вже щось робити. Бо отак от це не діло. Це взагалі просто якийсь капець. Значить, в мене ж десь мікросхемка була. От, значить, показую ще один крафт. Отак от. І отак. Що, блін? Не той Майнкрафт. І отак от. Все, з цієї от фігні вже будемо крафтити улучшену цю броню, яка більше захищає. Енергії стільки само жере. Добре. Вот. І вже буде поліпше. Все, тепер крафтим. Стоять, там ще вроді редстоун алмаз потрібен. Чи ні? Будь ласка, не будь потрібен. Редстоун алмаз. Ні! Все-таки він там потрібен. Фух. Ладно, прийдеться якимось таким способом добувати його. Правда, я от навіть не уявляю собі, як я його буду добувати. Який собі меч скрафчу. Стоять, скільки в мене? У мене є 16, 14. Я собі скрафчу навіть два бронзових меча. Отак. І піду. Блін, ще й кірку реалмітову просрав. Отак. І піду, можливо, вб'ю рататиків. А можливо, найду просто алмази. Можливо, мені повезе, а можливо, ні. Все, погнали.
З гавно бронею, але погнали. Отак. Все, спускаємося в шахту. Ну, блін, ну отак просто собі нерви з'їв. Ну, але ладно. В принципі, не надто велика втрата. Добре, що в мене хоча б штани були запасні. Вже на один менше треба буде алмаз. Так. Ні, я не хочу до тебе йти. Хух. Просто капець. Просто капець, тако нерви собі капець, як з'їв просто. Оба, вже чую. Ой-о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 й, ніфіга сі вас тут. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой. Ой. В рядочок. Пішли в жопу. Ще зараз мене вбийте, ну та дійсно. Іди геть. Киш, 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 киш. Киш, киш, киш. Пішов нафіг звідси. Нафіг! Не кіркою, мечем, мечем, хух, можливо, вб'ю. Блін. Без нано броні це просто капець. Ай, блін, ще й вмер. Все, з вами був HappySlaym. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, коментуйте відео. Всім па-па! Хух. Попробуй зараз піти і підняти свої речі. Ну просто така непруха взагалі. Треба ще алмази зараз шукати, йо-майо. Оу. Це погано. Їх там два? Якого хрена? Я ж одного був вроді вбив. Що в жопу? Я візьму меч. Я візьму меч. Я тебе вб'ю. Хух, так стояти і бити це трохи нудно, але хоча б ліпше, ніж вмирати. І все, всім па-па. А, до речі, хотів сказати таку новину. Я скачав гру Age of Imperial. Не знаю, чи вона так читається, я по буквах сказав. Значить, гра прикольна, знімати буду, але, ну, відпочивати від самого майну. І, в принципі, все, всім па-па.